Всім привіт! Ви на каналі Salon Home, з вами Танюшка. До мене прийшли ось такі посилочки, хотіла показати вам, що там знаходиться. Почнемо з першої. Ось така посилочка. Що ж там у нас? Ага. Так. Це у нас ось такі рукавички для захисту в У Ф ультрафіолетовій лампі. Ось так вони виглядають, такі довгі. Беремо на ручку ось такі. Зараз ми поміряємо їх дві. Дістають вони от аж до локтя. Ви бачите? Ось так вони будуть захищати ваші ручки, вашу шкіру від ультрафіолетового освітлення. Ось так. Щоб наша шкіра рук так скоро не старіла. І в лампу. <laughs> Так, і ще заказувала я ось такі наклеєчки на нігтики. Такий у нас тигр і білий леопард. Це у нас перша посилочка. Наступна посилочка. Відкриваємо. О, це у нас також такі наклеєчки. Це вже йде біотату, брильянти, діаманти. І ось така малесенька біла L E D лампа U S B. Зараз ми її провіримо. От її шнур. Так, зараз ми подивимося, де тут у нас. Так, от в мене є ось такий перехідничок.
І в розетку. Дивимося. От. Ось так вона у нас світить. Ось такі у нас освітлення. Що ж, таку лампу з собою класно брати десь у дорогу або ж для домашнього користування. От така. Через спеціальні перехідники її можна і заряджати, і використовувати у телефоні. От так. Що ж, подивимося третю посилочку. А це у нас прийшли наші гель-лаки. Та продавець поставив подарочок у подарочок такі, дивіться, дві, дві ленточки для манікюру. Срібна та така коричнева. Дякую продавцю. Що ж, подивимося на наші гель-лаки. Замовляла три. От, фірма C N D S. Так. Ось такі лаки. Що ж, подивимося зараз, які це відтінки, та попробуємо їх у нашій новій LED лампі. Світить вона одну хвилину часу і тут дев'ять ват. Також ви ще можете через ось цей перехідник ю ес бі заряджати її чи користуватись нею в комп'ютері, засовуючи її в системний блок. Так, пробуємо наші лаки. Відтінок нуль два.
Хороша баночка. Приємно тримати в руках. Так, що ж це у нас за відтіночок? Ось такий бордо, навіть більше фіолетовий з бльосточками. Наступний номер нуль вісім. Це у нас такий яскравий морквяний колір. Так, і номер сімдесят дев'ять. Це у нас голубенький. Що ж, це одне нанесення у нас. Ставимо нашу лед лампу. Що ж, наносимо другий слой. Ось такі у нас відтінки. Що ж, ставимо нашу лед лампу на тридцять секунд. Взагалі, для гель-лаків рекомендовано лед лампа, так як тут іде заощадження вашого часу та м, тримання гель-лаків для тридцяти секунд або хвилини часу. А ультрафіолетові лампи потрібно тримати дві хвилини або й більше. Для кращого засвоєння гель-лаку усі продавці рекомендують ось таку лед лампу.
Ось такі відтінки у нас получились. Кому сподобалось це відео, ставте пальчик вверх та підписуйтесь на наш канал. До наступної зустрічі!